Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами в'язати такий візерунок. Візерунок називається павутинка. Так він виглядає з лицевої сторони, так він виглядає в нас з виворотньої сторони. Візерунок підійде для літніх топів, маєчок, для світерочків, жакетів, шарфіків. Так що, кому сподобався, давайте зв'яжемо такий візерунок. На зразок нам потрібно набрати 30 петель. Набираємо 30 петель класичним способом. Візерунок у нас потрібно набирати на візерунок 4, щоб ділилося, і плюс 2 пружкові. Якщо по колу, то пружкові не набираємо, краєві. І в'яжемо візерунок. Вверх рапорт у нас візерунка складається з 4 рядів. Можна починати з виворотній, пров'язати ряд, і буде формуватися візерунок у нас з вивороту. А можна почати зразу формувати візерунок. Я пров'язала два рядочки, щоб краще було вам показувати. Можна починати зразу формувати візерунок. Ми з вами починаємо в перший ряд, формувати будемо візерунок. Візерунок у нас формується з однієї петельки, ми вив'язуємо 3 і 3 пров'язуємо разом. Як ми пров'язуємо з однієї 3 петельки? Нам треба пров'язати лицеву, потім накид і знову лицеву. І тільки потім ми знімаємо петелечку зі спиці. Тепер ми пров'язуємо виворотньою петелькою, захвачуємо 3 петельки, всовуємо спицю, протягуємо виворотну і витягуємо. Потім тільки тоді знімаємо ці, коли витягнули, тільки тоді знімаємо зі спиці. І так до кінця ряду. З однієї ми вив'язуємо 3 і 3 петельки пров'язуємо виворотною петелькою. З однієї пров'язуємо 3, знімаємо, і 3 петельки пров'язуємо разом виворотною петелькою. Це в нас буде перший ряд. З однієї ми пров'язуємо 3 і 3 петельки пров'язуємо разом. В'яжемо до кінця ряду.
З однієї три вив'язуємо і кінцеву пружкову в кінці ми пров'язуємо виворотньою. Перевертаємо. Другий ряд ми в'яжемо усі петельки, пружкову знімаємо, усі петельки ми в'яжемо виворотними петельками. Отак, як бачите, так і в'яжете всі петелечки виворотні у нас. Так до кінця ряда в'яжеться другий ряд. Всі петельки виворотні. В'яжемо третій ряд. Дивимося, якщо в нас тут дирочка, то нам треба пров'язати дві разом. Колосочок отакий, то нам треба вив'язати з цієї петельки три петельки, з однієї зробити три. І так буде далі ж повторятися. Щоб ви не запуталися, то дивитеся, дирочка, да? Значить, ці три петельки нам треба пров'язати однією разом. З однієї зробити, з трьох зробити одну. З однієї, де колосочок, вив'язуємо три, в'яжемо третій ряд. І так до кінця ряда. Візерунок простий. Головне дивитися, щоб не запуталися. Дирочка, разом пров'язали. Якщо отакий колосочок, то тут ми вив'язуємо з однієї, вив'язуємо три. В'яжемо до кінця. Так. Четвертий ряд у нас буде в'язатися так, як другий, всі виворотні. Пров'язали третій, перевернули в'язанечко своє і в'яжемо четвертий ряд. Всі петельки ми в'яжемо виворотні. Ми будемо знову формувати наш візерунок так, як формували в першому рядочку. Дивіться, де в нас дирочка, пров'язувати разом, де колосочок, будемо формувати із однієї петелечки три петелечки. Дов'язуйте самостійно. П'ятий ряд в'яжемо так, як і перший. Я вам зараз трошки більше пров'яжу і покажу. Дивимося, дирочка у нас тут, тут колосочок. Значить, формуємо три петельки. З однієї три, з трьох одну. І так в'яжемо п'ятий ряд до кінця ряда.
Пров'язала показати вам, дивіться, який він виходить, лицева виворотня. Це більш такі товщі ниточки, чим білі. Мені сподобався цей візерунок. Якщо вам сподобався, використовуйте. Він дуже простий, у вас обов'язково він вийде.